Таки ж хочу я опеньок. Люди збирають, викидають, а тут все не годно попасти. Донечка, хто там є? Козочка? Є? Де наша козочка? Пасеться. Є. Будемо сьогодні в іншу сторону їхати. Подивимося. З кожним разом ліс все жовтіє і жовтіє. Ну що ж, будемо в'їжджати в ліс. Направо вже ходили, прямо ходили. Сьогодні підемо вже наліво. Там спочатку йде посадка, треба буде її проїхати, а потім лісок. Подивимося, кажуть, що там наче є опеньки. Ну що ж, з'їжджаємо. Можливо, цього разу назбираємо пару опеньок. Подивимося. Да, доня, бач, все жовтіше, більше листочок опадає і більше. Гарно. В цю сторону ми з тобою, доня, давно їздили. Так? Да, патички накидані. Дивимося. О, хтось якийсь вже повикидав. Ага. І початок у нас з сироїжки. Правда, вже вона старенька. Да, доня, бачиш? Вона їстівна, але вже старенька. Викидаємо її. Нам треба гарненькі грибочки. Ну що, сироїжки притаїлися. Так. Бачиш? Да, ця гарна. Так. Ай, пахне як. Кидай, кидай відеречко. Молодець. Шукаємо далі. Ось дивись, доня. Ще є. Бачиш? Так, а ну, виривай.
Мама.
Мама вирве, так. О, бачиш? Гарненька яка. Кидай відеречко. Тільки акуратно. Вона ломиться. Став.
Став, став. Хай буде там, хай буде.
Ма.
Ну, виливай, виривай. Виривай, корінчик, виривай. Все, і кидай. Отак, молодець. Йдемо далі. Дивимося. Да. А ну, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є доня чи нема? Нема? Ану, дивимося. Ану, уважно шукаємо. Да. Не видно? Ану, дивимося, дивимося, дивимося. Ходимо, ходимо, ходимо. А, донечка. Ось. Ось, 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 ось. Бачиш? Є грибочок. Да, виривай його з ніжкою. Молодець. Кидай відеречко. Там нема вже ніжки. Бачите, як гарно вирвала? Нема ніжки. Да, кинули. Тепер відеречко став. Молодець. А ось і маремушки знайшли. Так, зараз ми їх витягнемо. О, які красиві. Да, і ось маленький вилазить. Ось. Все, два було. Кидай відеречко. Молодець. Ще, донечка, грибочок. Ось. А ну бери його за ніжку. Да, за ніжку, за ніжку. Ой, нана, який гарний. Да, корінчик. Лам. Все, і відеречко. Молодець. Дивись, доня, є грибочок. Да, лови. Піднось. А який красивий, да? Кидай його. Гарний, пахне. Ой, пахне грибочком. А доня, дивись, ще є. Ти бачиш, заховалася від нас. А ну, а ми її знайшли. Так.
Мама.
Мама. Гаразд, мама зловить. О. Так, бачиш? Пахне? Ой, пахне. Став. Ходи, донечка, ось грибочки ще є. Десь ось грибочок. Бачиш, ось. О, великий, великий, да. Але гарненький, біленький знизу. Пахне. Ай, пахне грибочком. Став. Відеречко. Ой, молодець. А ще ось там, донечка, заховався. Ось, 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 ось. Бачиш? А ну дивимося, він гарненький чи його? Чи вже старенький? Подивимося? Давай. Виривай.
Мама.
Мама?
Да.
Ой, ще нічого.
Кидаємо. Молодець. Доня, бігом, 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 грибочок мама знайшла. Ось.
Не.
Да. А, є, вірвали. Все, молодець, кидай відеречко його. Пахне? Пахне. Ой, пахне грибочком. Все, кидай, кидай. Молодець. Погані, потопати. А, донечка, бачиш, знайшли. Грибочка, а ну.
Мама.
Давай, мама за ніжку візьме. О. Так? Отак, почистити його, почистити. Пахне? Отак. І кидай тепер відеречко. Пахне. Пахне. Ай-яй-яй, як пахне. Став. Да. А ще, доня, ось один є. Бачиш? Да. А ну, давай, давай.
Мама.
І маленький там був. Пахне? Пахне. Пахне. Кидай. Донечка, а ще ось грибочки. Дивися. Бачиш? І тут? Дивись, донь. Донечка, дивися. Доня, дивись. Грибочок.
Да.
Да. І тут ще грибочок. Ну тут він вже старенький, напевно. А ні, ще не старенький, ще гарненький.
Да.
Да, а то вже поганий. А ось це ще бери. Ось так. Молодець. А тепер відеречко його кидай. Кидай відеречко. Да, пахне, пахне. А ну, донечка, грибочки. Бачиш?
Да.
Є. Ага, бачиш? Да, а ну які вони вже? Ой, старенькі вже, лишай тут.
Не.
Вони погані. А от того гарненькі во. О, це погані вже, да. Вони вже старенькі, хай будуть тут. А оце гарненькі.
Не.
Да.
Ма.
Гарненький, давай мама візьме. О, гарненький, да. А ну, донечка, дивись, ось погані які грибочки, їх треба потопати. Бачиш, дивись, який він поганий, поганий. Його треба топ-топ зробити. А ну, коп. Отак, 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 молодець. Диви, як маремушка заховалася від нас. Дивися, одна і друга.
Да. Мама.
А давай ти.
О, ту витягуй же. О, яка гарна. Да, кидай її. О, як пахне гарно, да. Ще маленька. А ну, кидай її відеречко. Пахне. Ой, пахне. Кидай відеречко, кидай.
Да.
От так, молодець. Дві, донечка, то погані вже потопати, бачиш? Які грибочки є. Ось тут і ось тут. А ну їх коп-коп-коп-коп. Потопати це погані, да, донь? Не хороші, не хороші. Бачиш, дивись, які вони. Да, погані. Ще грибочки. А, то вони погані, да, доня? А то во хороші. Оце во хороші. А цей поганий, да. А то во хороші. Бачиш, а цей поганий, да. А ну, дивимося. Ще грибочок.
Да.
Він вже висох.
Да.
Да. О, ще тут диви, який гарний грибочок. Бачиш? Заховався.
Да.
Да. О, який красунчик.
Да.
Да. Ще грибочки, але вони погані. Да. А ще як багато грибочків, ну і вони поганих тут. Скільки поганих грибочків, да, доня? То які вони великі-великі. Да, їх, доня, тільки топати їх. Ножками коп-коп-коп.
Да.
Да. Ага.
Да.
Ножками коп-коп-коп. Молодець. Ой, який яр. Ну що, трішки на початку знайшли. Їдемо далі. Можливо, щось ще в посадці знайдемо, поки їдемо до лісу другого. Не знайдемо, може знайдемо.
Да.
Да, ось мама Мар'ямушку ще одну знайшла.
Да.
Да. Да, донь. Бачите, яка гарна. Ось які по дорозі зустрічаються грибочки.
Да.
Да. Все-таки гарно в лісі. Мала вже замучилася. Сіла відпочити.
Збираємо грибочки ще. Тут вже посадку проїжджаємо. Красиво. Ось яка посадочка. Тут лише стежка, якою можна проїхати. А тут все позаростало, що не дуже і пролізеш.
Мама.
Зайшли трішки в посадку і знайшли, що, донечка? Мухомори. Цього року нам на них везе. Ану, покопай їх, це дуже погані грибочки. Коп їх. Отак. І того ще покопай, покопай. Отак, молодець. Все ще їдемо посадкою. Посадка довга. Можна бачити, що ще довго нам трішки їхати. Тут грибочків не видно. Навіть вже не влазимо, бо дуже густі кущі, то не влізеш. Ще нам їхати трохи. Проїжджаємо повз ось такі грибочки. Біленька полянка вийшла грибочків.
Ма.
Да, донь?
Да.
Ось ще якого грибочка, ще такого не бачила. Зелененького. Ні, доня, це отруйний, це факт. Бо нормальні їстівні такого кольору не буває. Поганий. Кака. Викидай. Викидай. Бах йому. Бах. Вже приїхали більш-менш. Рахуємо, що ліс. Починаємо шукати знов грибочки. Ось, доня, грибочок. Донечка, грибочок. Дивися. Бачиш? Да, ану, рви його. Давай, давай. Цей поганий, це вже старенький він. Мама тобі гарного показала, рви.
Мама.
Мама. Ось який вже лісок почався. Є дорога до гори. Туди і тут вже, з якої ми прийшли.
Був зелений, тепер ось сиреневий.
Да, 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 да.
Фіолетовий. Так, фіолетовий тепер. Він також, доня, поганий. Нарешті появилися опеньки. Можливо, назбираємо цього разу. Да, донь?
Да, да.
Опенечка. Кидай відеречко. Молодець. Кидай. Все, трішки ось назбирали. Будемо їхати вже додому. Трішки лісу пройшли, вже щось не бачимо грибочків, то їдемо додому.